Я в Житомирі вже не вперше. Це моя друга робота в цьому театрі. Перша робота була «Всі миші люблять сир». От, ця робота планувалася перед Новим роком бути зроблена, але я гадаю, що вистава такої тематики, хоча вона і зимова, можлива в будь-яку пору року, тому що вона зачіпає такі проблеми і нашого життя, як взаєморозуміння людей. В наш час людям дуже важко порозумітися, і тому дітей потрібно змалку вчитися, прислухатися одне до одного, поважати думку іншої людини, якось пристосовуватися, а не сваритися, не вважати, що хтось гірший за тебе.
Дуже гарно, що до нас завітав заслужений артист України з Черкас Олександр Кузьмін. Він вже друге у нас ставив виставу, ставив чудову філософську виставу «Кошеня на снігу». Весь наш творчий колектив вітає вас зі святами і запрошує на перегляд цієї прекрасної вистави «Кошеня на снігу».
На мене чекають одразу дві дивовижні речі.